Продовження відео по е, капітальному ремонту шістсот тридцять сьомої дискової джондіровської борони. Хотів показати, ось виїхала уже рама, її відпіскоструїли, тому вона в такому кольорі цікавому. Для чого це робиться? Я розумію, що багатьом людям відомо для чого, але хотів би про всяк випадок сказати тим, хто, напевно, можливо, не знає, то піскострується рама, перевіряємо, щоб не було ніяких тріщин на ній. Тоді проводимо подальші дії і капітальний ремонт. Нанесемо лакофарбове покриття, візьмемо красочку американського виробника, покрасимо робочі органи, також замовили, щоб повноцінно провести капіталку і ви могли отримати готовий максимально агрегат до роботи. Тому звертайтесь, ми на зв'язку. Можете, до речі, його заавансувати, будете знати, що він уже за вами. Також маємо без ремонту в передпродажній підготовці на майданчику ще один.